З нетерпінням я чекаю, нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче, він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго, довго я не спав. Все чекав, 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 Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.